Доброго дня, мої любі малята! Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають. Це весна нас всіх вітає. Відгадайте, дітки, загадку. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить. Кар-кар-кар, усе кричить. Хто це? Правильно, малята, це ворона. Ворона живе в наших краях цілий рік і взимку, і влітку. Вони в'ють собі гнізда на високих деревах. Коли ворона летить, то вона хлопає крилами. Ці птахи дуже розумні. Вони харчуються насінням, рослинами, комахами. Відгадайте ще одну загадку. Хто повсюди літає, чорно-біле пір'я має? Скрікотуха білобока, ну а звуть її? Так, сорока. Сорока харчується і рослинною їжею, і твариною. Звичайно, сороки живуть в лісах, парках, садах, недалеко від людей. Гніздо у сороки складено із гілочок у вигляді кулі, зверху прикрито гілками. І сорока, і ворона – це птахи, які зимують в наших краях. Вони не є перелітними. Малята, давайте тепер послухаємо, як розмовляють ці птахи. Як розмовляє ворона? А так розмовляє сорока.
Дітки, з ким ми сьогодні з вами познайомилися? З якими птахами? Як їх звуть? Вірно, це ворона і сорока. Ви молодці, малята! А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!